Легких шляхів ми не шукаємо, щоб потрапити додому. Того я знову в аеропорту і буду знову летіти. Але куди? Правильно, до Італії. <laughs> Вітаю вас в новому відео про те, як я лечу в Італію. І там, сподіваюся, буду дивитися на море. Тому ось так от. З однієї поїздки в іншу, щоб не витрачати час. Ми знаємо, практикуємо. Вітаю вас в новому відео. Літак у 6 ранку. Виглядало, в принципі, нормально, але потім розуміння прийшло, що треба о 4 виїжджати, щоб сюди приїхати. Але дуже швидко все пройшло, тому що людей було мало. Ранок, аеропорт невеликий, навантаження невелике. Людмила показала мені, куди піти, щоб швидше все пройти, бо на початку дуже мало людей проходить, всі йдуть подалі-подалі. І того я пройшла весь контроль, не знаю, за 2 хвилинки, 3, ну ладно, 5. Ладно, чемодан ж треба було закрити. А зараз в літаку. Поки що біля мене пустота, я сама. Сподіваюсь, так і залишиться. Буду дивитися віконечко, зустрічати сонце, поки лечу. А далі ще буде автобус того. Зараз трошки польоту і зустрінемося вже в Італії. Другий літак.
Welcome aboard your EasyJet flight.
І я лечу далі.
To help us get on our way, please take your seats as quickly as you can and leave room in the aisle for others to pass. There is a space under the seat in front of you for small bags.
Отак от. Прилетіла. Вітаю вас в Римі. Позаду мене десь там літаки, які прилітають. І ось тут я. Зараз я йду, шукаю, мені потрібен знайти термінал відповідний і сідати на автобус. І потім ще я їду далі. Того в Римі я не залишаюся, тут тусуватися не буду. Колись, можливо, повернуся і роздивлюся, що тут є, а поки що йду шукати автобус.
Привіт, сонячна Італія знову. Я вже справді вже не в аеропорті, а на вулиці, і справді сонячно і жарко. Ми їхали довше, ніж планувалося, вийшло майже 4 години. Але я приїхала, тепер мене зустрінуть, заберуть, і ми поїдемо далі уже до тих людей, до яких я приїхала. Так що скоро зустрінуся з Юлією, і ми їдемо до них додому. А я у місті Пескара зараз. Приїхала автобус. А потім поїдемо далі. Тому стою, чекаю, гріюся на сонці зі своїми сумками, портфелями і в джинсах. Ось так. Я летіла, їхала, чекала, планувала. І я дочекалася. Ми на пляжі, ми прийшли на море. Зараз я покажу вам трішечки моря. Море гарне, таке блакитненьке. Сьогодні бушує, бо сьогодні і вранці дощ, злива була, казали, штормило. То сьогодні ще море нервує, показує свій характер. Але сподіваюся, що скоро буде, можливо, завтра буде тихеньке і можна буде краще купатися. А сьогодні ми приймаємо сонячні ванни, да, бо всі таки загорівші, одна я біла. Ось, показує море. От там, от воно, от хвилі. Бушують, бушують хвилі. Прикріпляю тут внизу локацію, що якщо захочете поїхати на море, приїжджайте, покупайтеся. Це вже другий день, коли ми прийшли на пляж. Я зараз покажу. Ми збирали молюски. Ось там вони десь є. Ось вони десь тут. Це ми їх збирали. І зараз пожаримо. Юля сміється, бо там нема що жарити. Їх дуже мало. Але покажу, покажу. Ось такі молюски. В піску були, ми їх виковирювали і назбирали. Ось. А там були в морі. Трішки поїхали і потрапили в містечко, в якому багато різних таких гарних будиночків, в яких різний одяг, і вони тут всі типу йдуть як зі знижками. Тому походимо, подивимося дуже швиденько, що тут є, що тут продається. Якщо буде щось цікаве, то покажу вам трішки. Зараз йду окуляри подивитися, буду показувати вам, що там є і по чому.
Вже пізно. Що ви знаєте про Італію? Дала вам пару секунд, правильно. Тут ще є піца. Тут їдять піцу люди. Їдять макарошки пасту, їдять рис, їдять піцу. От так от, ми прийшли їсти піцу. Як тільки прийде, я вам її покажу. Буде історія про піцу. <laughs>
Тарелочку.
Таке м'ясо.
Ты не будешь мяско на палочке? Ну, я положу, может, ты передумаешь, хорошо?
Баранина, ось таке на м'ясо на паличці. Десь тут ви побачите скоро ціну. Ось це 4 сира піца.
А quattro formaggio. Скажу Италию.
Щось там формаджо, да. 4 сира, ось 4 сира.
Щось там каже.
<laughs> Кока-кола, там є олія, кетчуп на столі, водичка, тарілка.
Кватро.
Ось.
Хотя бы с этого, Юля, ё-моё.
Ще ось така піца з прошуто, з білим сиром, якісь там грибочки. Показую. Десь там будете бачити, скільки це коштує. От Стефа вже хоче їсти, ми вже всі їмо.
Що?
Короче, типа с цельного зерна, то есть такой типа черный.
Угу.
Юля, но это не с орехами, это другая. Орехов нема.
Это те саме, только без орехов.
Угу.
Що?
Я буду есть пиццу и капашки.
Ну що я
Добре, вона просто з цим хлібчиком, бо воно жирне.
Скажи, <clears throat> Сарада, когда феста, мне делают постоянно эти растечения. Мясо на палочках. Слушай.
Настав вечір. Ракушки, ось. Часник ось. Ось такі от ракушки. Малюсенькі, малюсенькі. Коротше, люди їх збирають і потім жарять. Так, камера, давай. Навіть отакі гарні є. Клас. Ну, втрачаю фокус. Ну нічого. Зараз буде шкваритися. Висипаємо їх. О, пішла жара. Накриємо їх. Вони там зараз зрозуміють, що вони в шоці.
Як попкорн сейчас.
Каже Юля, що як попкорн буде зриватися. Відкриватися. Люди на досвіді, люди вже таке робили.
Чекаємо, чекаємо. Професіонально, професіонально. Ось, уже повідкривалися майже всі. Отак от вони виглядають. М'ясо там об'їстися і наїстися. Але дивіться, як вони відкрились так гарно, всередині такі ще кольорові. Понятно, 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 наші люди їх збирають. Ось, їжа готова. Пишіть, їли би таке чи ні? Їли би чи ні? Уже п'ятниця на календарі. Що сказати? Я ще тут, ще біля морька. Сьогодні в нас вітряна погода, а вчора я мазалася кремом, мазалася, да щось не домазалася. Того сьогодні я під зонтиком, щоб повністю не згоріти і потім не вмирати. Того спину бережемо, бо вчора вона прихватилася найбільше. Ось, мажемося, мажемося. Так що, якщо цікаво, що роблять на морі люди, мажуться і ховаються від сонця. Того що на небі ні хмариночки, от реально, ні хмариночки. Небо повністю світленьке, блакитненьке і ще й вітер. Того засмага взагалі не відчувається, коли сонце тебе шкварить. Порада вам, мажтеся і ховайтеся. Ось, добре, що хоч лице не згоріло. Я ще тут. Історія продовжується, ця італійська. Сьогодні ввечері ще підемо прогулятися, походити, тому буду показувати кадри цього містечка такого гарного, квітчастого, курортного. Покажу, розкажу. Тому дякую, що дивитесь, дякую, що залишаєтесь зі мною і дивитесь це відео. Ви ще й поставили палець догори, так взагалі. Чудеса, які класні люди. Продовжуємо гуляти містом. Зараз вам покажу трішки нашого обідньої прогулянки, супермаркет. Тому побачите, що по чому, які продукти є, сири, там було багато сирів. Тому зараз буде супермаркет, а потім розповім, де ми зараз. Такий от супермаркет. Ось так називається. Ось такі сири, можете побачити, трішки є цін. І ще сири, які хочеш. Сирів багато не буває. Риба.
Угу. Такий от овочевий. Цей. Перчики по 3 євро за кілограм. Капуста, зелень, морква, фрукти, овочі продовжуються. Шампіньйони, грибочки, огірки ось такі ось. Помідори. Тут ось такі помідори, як домашні. В магазинах у нас такі не продаються. А це щось цікаве. Персики, абрикоси і виноград на акції. Полуничка. Ківі по 6,49. Така якась сливка різна. Ось інжир я взяла. Також є такий відділ, де різні смузі, уже там четвертинки кавуна, дині і такі салатні наборчики такі. Різні макарошки, борошна, печивка, такі, типу більш натуральні відділ. Чіпсики. Взяла додому кави такої і такої. Ось. Так, ми пішли на вечірню прогулянку, потім я буду бігати, того все одразу.
Это малюсина и вот это.
Ще новина номер один. Я купила морський спрей, щоб бути кучеряшкою. От, експеримент, експеримент.
Вот у меня да, малюсенька и вот такой.
Зараз ми в кафе. Я зараз потім покажу морозиво, яке тут є.
Папа?
І сама штука, що можна буде замовити такий бокал, в якому є морозиво, і полити різними-різними топінгами зверху.
Малюсина и вот это.
Тому зараз будемо замовляти і потім покажу, що ми тут вибрали.
Оранжевая, вот это шоколадное и белое, коко.
Да.
Зробили замовлення, зараз воно прийде, і я покажу, що ми замовили. Отак от виглядає кафе. От галатерія, і ось тут такі от морозиво. Крістіан радий. Ось такі от стільчики, дуже прості, примітивні садові пластикові стільчики. От.
Будемо дивитися на морозиво. Прийшла наша красота, це я замовила.
Мені здається, у вас краще, ніж моє.
Шоколадне ось таке наповнення, потім зверху там якісь печивко, горішечки.
Маме красивый.
Сейчас я принесу.
Ось тут Стефа замовила собі тут біле, щось тут фруктики, печивко, Юля тропікана якась, ось така от наповнення. Да, і тут десь збоку ви бачите, скільки це коштує. Здається, 10 євро. Ось це коштує 10 євро. Ось таке от бокал щастя.
Миша, ну бери руку. Давай, мама с тобой поделится. И с тобой поделюсь. Ну что? А.
Хочете це шоколадне попробувати? Воно таке смачне шоколадне.
Я хочу.
Вкусненько.
Дуже смачно, дуже смачно. Сьогодні п'ятниця, перегородили дорогу і почалася ярмарка. Ось по вулиці, палатки, всі в одинаковому стилі, але тут різні речі. І сумки, і прикраси, і, не знаю, мило, якісь декоративні штучки. Ось ми зараз ходимо і дивимося.
Мама.
Сьогодні вже останній день, коли я ось тут в Італії. І сьогодні субота. І, звичайно, що в суботу правильно базар. Субота – це базарний день. Того зараз буде прогулянка базаром. Прогулянка базаром. Фрукти, овочі, риба, <laughs> сир. Все ж тільки бажаєте. Ідемо дивитися, що тут є, і буду вам теж показувати.
Це якісь. Я бачила, що це, але я не знаю, що це. Що це? Такі в горщиках. В горщиках зелень купуєш і вирощуєш вдома на балкончику. Персики 2 євро. Цибуля 2 євро. Черешня.
Раньше говорил, блин, эти антитоха,
О. Квіточки. Газончики. Беремо талончик, а там купуємо їжу. Вот, будемо воду з газом брати.
О,
Натискаємо, вода полилась. Може, можна нажати на паузу, попити і ще раз продовжити? Ні?
сейчас спробуємо.
Дайте ему глоток воды, Юля.
Ну подождіть, ну ми ж набираємо воду. Ота маленька кнопочка, це не пауза?
Не-не-не. Бачиш?
Виливаємо воду. Понятно, понятно. Я не знала, я не знала, я не знала. День продовжився поїздкою до, типу, як торгового центру. Того зараз будемо ходити по магазинам, дивитися, що тут є, які тут магазини є, як тут всередині, і буду показувати, звичайно ж. Ну, де там ціна? Не зрозуміло.
Восстановим.
Замовили чай ще такий з бульбашками. Зелений чай, якась там сиропчик горіховий я взяла і бульбашки гранатові. Так що, от, бульбашки. Там плавають гранатові.
Не витирай ручки отсюда.
Полопала бульбашки і з'їла їх. Приїхали ми ще в один магазин. Називається Євроспін. Тут я вже куплю собі речі, такі, що взяти з собою в дорогу. Тому буду показувати ще один супермаркет і потім їдемо додому. Ось така вода. Бутилка 27, напевно, буде. Ось така вода. Різна для спорту. Потім такі тоніки різні, ось такий сік, типу напій, соки, соки. Ось ціни ви бачите. І соки різні в великих розмірах. Сири, ковбаси, різні основи для піц.
Різні штучки, забаучки, бутербродики. Все, що хочеш, паста різна. Ось такі сири є попаковані, ось такі от чином попаковані, ось такими брусочками. Також є ось такі, що сипеться, насипається, різні види. Як і у нас такий відділ з різним барахлішком, чемодани, які ще штуки, ось оливки почалися, оливки, маслини, все, що хочеш. І заморожені продукти. Ось тут такі вийшли прибирання, якісь різні штуки, от. Свічки, освіжувачі повітря. Все як нас, просто чисто італійські торгові марки. Гриби в таких закритих банках. Ось ще різні гриби консервовані. І, звичайно, різна продукція, яку можна просто вдома підігріти, піджарити. І буде все на цьому. Купляла різні трохи сир там в дорогу, потім ковбаску, якесь прошуто, і ось і чек на 30 євро. Добрий вечір. Закінчилася поїздка, точніше, перебування вже тут. І далі я в автобусі їду назад. В понеділок ввечері має бути там, а зараз неділя ранок. Пригоди двохденної поїздки в автобусі <laughs> почалися. Тому далі буде дорога. Якщо якісь моменти цікаві, чи моє вступне слово, то чекайте на нього. Дякую, що дивитесь. <laughs> Офіційно ми проїхали вже 10 годин, а то не знаю, скільки там, точно, точно 10. І офіційно покинули Італію і опинилися в Австрії. Зараз стою і дивлюся на Альпи. Ось так от. Я і Альпи там позаду. Їдемо далі. Їдемо далі.
Поки я не прийду. Не ходіть.
Офіційно майже у Львові, там, напевно, кілометра 2-3, і Львів починається. Я маю пересісти на наступний транспорт у Львові і вже їхати до Києва. Тому, напевно, це момент уже прощання, завершення і говоріння дякую. Підписуйтесь, якщо вам сподобалося. Сподіваюся, що такі поїздки ще будуть, і в мене буде сили натхнення робити такі відео, тому фідбек від вас <laughs> важливий. Тому, да, залишайтеся і зустрінемося в наступному місці, в наступній подорожі, в наступній країні, не знаю, місті, події. Зустрінемося.